Вітаю вас, шановні семикласники і семикласниці! Сьогодні урок зарубіжної літератури проведу з вами я, Туркова Наталія Георгіївна, вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер сорок п'ять. Добігає до кінця навчальний рік. Останнім розділом курсу сьомого класу є тема «Особиста відповідальність». В цьому розділі ми познайомимось з творами, які містять в собі глибокі моральні і філософські проблеми. Першим таким письменником є Антуан де Сент-Екзюпері і його казка-притча «Маленький принц». Поставте, будь ласка, на паузу, запишіть в зошит дату, класна робота, тему сьогоднішнього уроку. Мета нашого уроку – ознайомити здобувачів освіти із постаттю Антуана де Сент-Екзюпері, розпочати аналітичне дослідження твору казки-притчі «Маленький принц», з'ясувати особливості жанрової специфіки твору, виокремити художні світи твору, звернути увагу учнівської аудиторії на цінності світу дітей та світу дорослих у творі, формувати навички аналізу художніх світів, виховувати і пробуджувати активне ставлення до життя. Епіграфом нашого уроку ми візьмемо слова самого Антуана де Сент-Екзюпері. Душі не старіють, вони або народжуються старими, або залишаються юними назавжди. Це наш епіграф уроку, тому ви поставите на паузу. У правому куточку ви запишете слова Антуана де Сент-Екзюпері. Почнемо знайомитися з біографією письменника. Антуан де Сент-Екзюпері був не тільки письменником, а й пілотом. Він облетів половину земної кулі. Згори йому було видно, яка маленька наша земля, як потрібно всім її оберігати. То що ж роблять люди задля своєї планети, куди прагнуть? Саме цими проблемами переймався письменник. Ці ж проблеми хвилюють нас і зараз.
Повне ім'я письменника Антуан Марі Жан Батист Роже де Сент-Екзюпері. Народився він двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсотого року у французькому місті Ліоні. Він походив з давнього дворянського роду, правда, збіднілого. Дворянський титул письменника – віконт. У Франції це десь посередині між бароном і графом. Він став третім із п'ятьох дітей Жана де Сент-Екзюпері. У дитинстві маленького Тоніо, домашній варіант імені Антуан, називали король сонця за золотаві кучері. Тоніо любив природу, часто вирушав на довгі прогулянки разом із лісником. Він навіть хотів стати садівником, бо садівник не просто вирощує квіти, а створює гармонію та красу. Веселий, обдарований Тоніо був непосидою, придумував для братів і сестер ігри, малював, захоплювався музикою, складав казки, писав вірші, грав на скрипці. Мати завжди у всьому підтримувала його і розвивала синові захоплення. Дитинство Екзюпері закінчилося, коли помер від лихоманки його брат Франсуа. Смерть улюбленого брата справила на майбутнього письменника глибоке враження. Варто тільки підрости, і милосердний Бог залишає вас непризволяще, і сумом напише Сент-Екзюпері. Втрату близької людини він переживав, замкнувшись собі. Але через багато років ми побачимо образ маленького принца в його одноіменній казці. І це буде пам'ять про його брата Франсуа. Поворотним в долі письменника стає тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Він був призваний в армію у Франції. Антуан потрапив у другий полк винищувальної авіації, що був у Страсбурзі. Авіація назавжди війшла в його життя. За два роки строкової служби він здобув унікальну підготовку, засвоїв пілотування різних літаків, був і штурманом, і стрілком, і механіком. У двадцять два роки Екзюпері вже отримав посвідчення пілота. Потім льотна школа в Марокко, складання іспитів на військового льотчика, офіцерські курси, і ось вже новоявлений молодший лейтенант Сент-Екс, як його тепер називають друзі, отримує призначення в авіачастину до паризького передмістя Бурже. Відтоді все його життя було пов'язано з авіацією, як військовою, так і цивільною.
За внесок у розвиток цивільної авіації, виняткову сміливість, майстерність, холоднокровність і самовідданість Екзюпері було нагороджено у тисяча дев'ятсот тридцятому році орденом Почесного легіону, присвоєно звання кавалера Почесного легіону. Антуан де Сент-Екзюпері ніколи не припиняв польотів. На нього чекали Південна Америка, Індокитай, Іспанія, Лівія, Алжир. Звідти він привозив нові враження і сюжети для своїх творів. Протягом життя Екзюпері п'ятнадцять разів потрапляв в авіакатастрофи. У січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року льотчик Екзюпері зазнав авіакатастрофу, першу в довгому ланцюзі аварій, які чекають на нього в небі. Він був серйозно поранений, отримавши травми голови. Після одужання його комісують. Він переселяється до Парижа, де береться за будь-яку роботу – продавця у книгарні, торговця автомобілями, бухгалтера і пробує сили на літературній ниві. Антуан всерйоз починає писати, і вже перший його твір «Роман Південний поштовий» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року був тепло сприйнятий читачами і отримав схвальні оцінки критики. Перший у світі твір на тему авіації. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік виходить його повість «Нічний політ», нагороджено літературною премією Феміна. тридцять дев'ятий рік книга «Планета людей» нагороджено престижну літературну премію Французької академії. тисяча дев'ятсот сорок другий рік казка-притча «Маленький принц». У Буенос-Айресі, столиці Аргентини, у тисяча дев'ятсот тридцятому році зустрів Екзюпері красуню Консуело Гомес, яка стала його дружиною. Молода вдова гватемальського дипломата і письменника Енріко Гомеса Карільйо прекрасно розумілася на живописі, непогано ліпила, дружила з відомим художником Сальвадором Далі. Саме Консуело стала прообразом прекрасної троянди, гордої та слабкої квітки, що випускає шипи, щоб надати собі хоробрості у маленькому принці.
Коли Сполучені Штати Америки вступили в Другу світову війну, Екзюпері подав рапорт про своє бажання воювати у військово-повітряних силах, щоб продовжити боротьбу за звільнення Франції від нацистів. Йому відповіли відмовою. Він домігся від командування дозволу на дев'ять бойових вилетів. З останнього не повернувся. Тривалий час вважали, що він зник безвісті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в морі поблизу Марселя рибалка виловив срібний браслет з іменами Антуана та його дружини Консуело. За два роки професійний дайвер віднайшов на морському дні на глибині сімдесят метрів в тому самому районі залишки літака, що ним керував Сент-Екзюпері. Проте тіло льотчика так і не знайшли. Уламки літака зберігаються в музеї авіації у Франції, у місті Ле-Бурж. Екзюпері вніс свій внесок не тільки в літературу. Він є автором декількох винаходів в авіаційній сфері. На ці винаходи у письменника є патенти. На честь письменника названо аеропорт у Ліоні. Також його ім'ям називається астероїд дві тисячі п'ятсот сімдесят восьмий, який був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. А в дві тисячі третьому році ім'ям маленького принца був названий супутник астероїда. Також славне ім'я видатного письменника було дано гірській вершині в Патагонії. Спробуємо створити синкан на тему Екзюпері. Згадаємо, як будується синкан. Перше речення – це тема, іменник. Друге – опис, два прикметника. Третє – дія, три слова. Четверте – ставлення, фрази, чотири слова. І п'яте – перефразування сутності. В мене вийшло так. Екзюпері щирий, мрійливий, цілеспрямований, писав, літав, жив. У нього душа дитини, талановитий митець. А ви можете спробувати самі. Впевнена, у вас вийде ще краще. А тепер, друзі, давайте трошки відпочинемо та зробимо веселу руханку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору Раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію. Раз, два, три. Нашу руханку. Раз, два, три. Разом робимо. Раз, два, три. Починаємо. Раз, два, три. І продовжуємо. Раз, два, три. Вгору тягнемось. Раз, два, три. І розслабимось. Раз, два, три. Разом крутимось. Раз, два, три. Разом скачемо. Раз, два, три. Разом плескаєм. Раз, два, три. Разом тупаєм. Раз, два, три. Колом крутимось. Раз, два, три. І підстрибуєм. Раз, два, три. Разом плескаєм. Раз, два, три. Разом тупаєм. Раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось. Разом тупаєм. Раз, два, три.
Переходимо до знайомства з алегоричною повістю-казкою «Маленький принц». Цю повість-казку Сент-Екзюпері пише, перебуваючи в еміграції в Сполучених Штатах Америки, а саме в Нью-Йорку. В тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли Франція була окупована загарбниками. Книга присвячена другові письменника Леону Верту, відомому єврейському журналістові і літературному критику, який терпів нескінченні переслідування під час війни. Таким чином, Антуан де Сент-Екзюпері хотів підтримати свого товариша і висловити свою активну громадянську позицію проти антисемітизму та нацизму, який залишився на батьківщині. Леону Верту, коли він був маленьким. В цій посвяті існує дуже слушна думка, яка підкреслюється письменником постійно. Усі дорослі колись були дітьми, але мало хто з них про це пам'ятає. Екзюпері казку притчу «Маленький принц» доповнює власними ілюстраціями, які є невід'ємною частиною книги, яку видає у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Було продано більше ста сорока мільйонів екземплярів по всьому світу, що поставили її в ряд книг, що найбільше продаються. «Маленький принц» став своєрідним духовним заповітом письменника. Звернення до жанру казки незвичне для письменника, який писав дорослі романи. Та «Маленький принц» незвичайна казка. Це узагальнення життєвого досвіду людини, яка зберегла безпосереднє дитяче сприймання світу, втрачене більшістю дорослих. У наївній, на перший погляд, філософії казки криється бачення того, як складні людські стосунки можна зробити значно зрозумілішими і простішими, якщо відкинути дорослі упередження, що роблять людей егоїстичними.
Засобами дитячої казки передано серйозні проблеми, самотність людини та пошуки щирих взаємин. У «Маленькому принці» викладено кодекс моралі, притаманний самому письменнику. Потрібно бути відповідальним, думати не лише про себе, але й про інших, намагатися знайти спільну мову зі своїми близькими, навчитися радіти життю, дбати про світ, про нашу планету. Проведемо словникову роботу, пригадаємо літературознавчі терміни. Казка – це розповідний твір про вигадані фантастичні події. Алегорія – це художній засіб, за допомогою якого поняття розкриваються через конкретні образи. Цю словникову роботу запишемо в зошит. Записуємо словникова робота, записуємо далі. Притча – невеликий твір повчального характеру з чітко вираженою мораллю. Афоризм – короткий, оригінальний влучний вислів, узагальнення, глибока думка, виражена в лаконічній формі. Продовжимо працювати в зошитах. Запишемо елементи казки, які містяться в творі «Маленький принц». Незвичайний сюжет, персоніфікація рослин, тварин, елементи притчі, багато алегорій, подаються морально-філософські роздуми письменника. Проблематика казки дуже глибока. Це сенс буття, дружби, кохання, відповідальності, влади, чистолюбства, пияцтва, ділової людини, почуття відповідальності, черствої душі. Якщо ви любите подорожувати, вам потрібно прочитати цю книгу. Якщо у вас є друзі, вам потрібно прочитати цю книгу. Якщо у вас немає друзів, вам тим більше потрібно прочитати цю книгу. Якщо хочете дізнатися більше про тваринний світ, вам потрібно прочитати цю книгу. Якщо хочете дізнатися більше про садівництво і квітникарство, вам негайно потрібно прочитати цю книгу. Я раджу вам прочитати цей твір, тому що він містить філософські роздуми про сенс життя людини. Письменник прагне переконати людей, що головне – це їхні душі, ставлення до матеріальних та моральних цінностей. Треба любити життя, людей, і ти будеш щасливим.
Казка насичена образами, символами, алегоріями, філософськими роздумами. Зараз вам не все буде зрозуміло, але коли ви почнете знайомитись з текстом, то наступні слайди вам стануть в нагоді.
Ознайомимось з символічними образами казки. Маленький принц уособлює чистоту, дитяче бачення світу. Це символ людини-мандрівника у всесвіті, який шукає прихований сенс речей і власного життя.
У пустелі Сахарі маленький принц познайомиться з льотчиком. Льотчик – це уособлення друга, який за допомогою маленького принца зумів згадати своє дитинство. На землі маленький принц познайомиться з лисом. Лис – це символ мудрості, знання життя. Він відкриває малюкові життя людського серця, вчить ритуалам любові і дружби, про що люди давно забули і тому позбулися друзів і втратили здатність любити. Кожна людина повинна мати духовний притулок, має когось приручити.
Саме тут, на землі, маленький принц зрозумів, що його троянда – це символ любові, краси, жіночого начала. Маленький принц не відразу розгледів справжню внутрішню сутність краси. Але після розмови з лисом йому відкрилася істина. Краса лише тоді стає прекрасним, коли вона наповнюється сенсом, змістом.
Познайомимось з іншими символами, які зустрінуться нам в цій повісті казці. Змія – символ долі, зцілення, земної мудрості, непередбачуваності людської долі. Баобаби уособлюють зло. Зорі – символ щастя, краси. Зірки сміються тоді, коли людина щаслива. Повернення до землі, до людей, до природи, до своєї душі. А місяць уособлює самотність. Вода – це символ життя і чистоти. Криниця – символ чистоти і високої духовності. Пустеля уособлює безмежний простір духовного буття. Це духовна спрага, в якій є приховані джерела, знайти які допоможе тільки серце. А гора – символ високого ідеалу.
Переходимо до закріплення вивченого сьогодні на уроці. Пограємо. Я думаю, що для вас немає ніякої складності відгадати, що зашифровано в цих анаграмах. Повторюємо вивчене сьогодні на уроці. Країна, в якій народився Антуан де Сент-Екзюпері. Італія, Німеччина, Франція, Польща. Правильно ви відгадали – Франція. Антуан де Сент-Екзюпері походив з роду дворян, купців, фермерів, священників. Правильно, дворян. Антуан де Сент-Екзюпері відомий читацькому загалу як письменник-актор, письменник-лікар, письменник-льотчик, письменник-співак. Вірно. Від, відповідь В. Продовжуємо. За жанром твір «Маленький принц», притча, філософська казка, філософська казка, притча. Правильно, філософська казка, притча. Укажіть, що таке притча? Твір про вигадані події, урочисто-музичний поетичний твір, повчальний алегоричний твір, віршований сатиричний твір. І тут ви вгадали. Це відповідь В. Підсумок нашого уроку. Світи дорослих і дітей різні, тому діти і дорослі не завжди розуміють одне одного. Іноді дорослі руйнують віру дитини в себе, свої сили, і це небезпечно. Усі дорослі колись були дітьми, але не всі про це пам'ятають. Спробуйте відповісти на запитання, що ви дізналися сьогодні на уроці, чому навчилися, що вас зацікавило, що ви зрозуміли, не зрозуміли. Домашнє завдання. Опрацювати біографію письменника за підручником або презентацію. Прочитати повість «Маленький принц» перший п'ятнадцятий розділ. Випишіть, будь ласка, з кожного розділу афоризми «Маленького принца». Виконайте інтерактивне завдання за власним вибором. Наш урок закінчився. Дякую всім за увагу і за вашу роботу.